Чи може одна артистка змінювати музику цілих поколінь, формувати політичні настрої та впливати на економіку цілих міст? Особистість, про яку ми сьогодні поговоримо, з маленького міста. Спочатку співала про кохання та дружбу, а згодом стала справжнім феноменом. Її кейс не просто про шоу-бізнес, тому що її вивчають культурологи, маркетологи та економісти. А сьогодні ми розберемо її стратегію особистості, яка привела її до успіху. Давайте поговоримо про Тейлор Свіфт. Хто така Тейлор Свіфт? Уявіть собі дівчину з маленького містечка, яка у 14 років поїхала будувати свою кар'єру з гітарою і зошитом пісень. Вона починала як кантрі-співачка у ковбойських чоботах, але вже дуже рано відрізнялася тим, що всі пісні писала сама. У 20 років Тейлор вже мала Гремі за альбом року, ставши наймолодшою артисткою з такою нагородою. А сьогодні її останній тур став найбільш прибутковим в історії музики. Світові економісти навіть ввели термін «Swift Economics» для опису ефекту від її концертів на економіку міст. До того ж, журнал Time назвав її людиною року. То що це? Просто музика чи справжня бізнес-стратегія? Давайте розбирати. Усім привіт! Мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, інфлюенсерка, і в цьому відео разом з своєю рожевою пухнастою коробкою я розпаковую успіхи відомих людей. Мені цікаво розповісти вам не просто біографію, а дослідити, які саме рішення привели особистість чи бренд в точку успіху. І сьогодні в рубриці Unboxed ми будемо розпаковувати феномен успіху Тейлор Свіфт. Знаєте, я довго думала, чи знімати відео про Тейлор, тому що на українському ринку вона не дуже популярна, хоча ви писали коментарі, щоб розібрати її. Але глобально її світовий вплив настільки великий, що я вирішила, буде цікаво дослідити її стратегію. Тому давайте починати. Так, перша річ, яку ми достанемо з коробки, це гітара. Ну, в мене насправді це укулелі, але ми це пропустимо. <laughs> Знаєте, це достатньо така очевидна річ, яку можна було достати, говорячи про Тейлор Свіфт, але вона очевидна нам сьогодні. Коли Тейлор було 12, і вона почала співати, і вона була тією дівчинкою з гітарою на сцені, це було супер нетипово, і це привертало увагу. Взагалі є цікава історія, що Тейлор почала грати, тому що якийсь працівник, який щось там ремонтував в них в домі, показав їй декілька акордів, і її це настільки захопило, що вона вирішила там поєднати з цим життя. Чому також хотілося дістати гітару? Тому що насправді це головна фішка Тейлор, що вона не просто зірка, а вона виконавиця, яка, по-перше, пише свої пісні, а по-друге, сама грає. З одного боку, цим нікого не здивуєш. Але погодьтесь, коли тобі 12 і ти ще з маленького містечка, такі факти вони вражають. До речі, fun fact – це моя особиста гіпотеза, чому Тейлор менш популярна в Україні, тому що вона славиться саме своїми текстами. Люди шукають пасхалки в текстах, люди прям читають її тексти як якийсь її щоденник. І через те, що ми не є носіями англійської мови, ми не можемо проникнутися цією історією, ми не перекладаємо так її пісні, і я думаю, що це одна з причин, чому Тейлор менше популярна в Україні. Це моя гіпотеза. Тобто ми бачимо і її талант писати тексти, ми бачимо сторітелінг, який вже став популярним згодом, тоді ще це не було так популярно. І сюди додаємо готовий образ артистки. Саме так Тейлор почала заявляти про себе на сцені.
Можна мені тут якісь оплески вставити? <laughs> Дякую, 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 дякую. Ось ці всі елементи формували такий класний, автентичний, щирий образ Тейлор, що формувало глибоку лояльність. До речі, саме завдяки Тейлор гітари стали популярніші серед дівчат, і магазин електрогітар Fender навіть випустили такі кастомні електрогітари, які враховують фізіологію дівчат, і це назвали Taylor Swift ефектом. І Unboxed tip, який хочеться дати тут для вас. Нагадую, що після кожного блоку я даю також поради для вас, щоб це відео було максимально корисним для вас і цінним. Знаєте, аналізуючи цей етап, хочеться побажати кожному з нас шукати свою автентичність, навіть якщо це не популярно чи не очевидно збоку. І тут хочеться також порадити розвивати свої суперсили і талант. І, можливо, в цьому велика доля успіху – додати до своєї справи життя долю свого таланту і своїх суперсил. Наступна річ, яку хочеться взяти, це річ, яка символізує Тейлор як дуже сміливу жінку, яка має вплив. І це червона помада. До речі, саме ця помада – це одна з улюблених помад Тейлор, і кажуть, що вона нею користується досі. І ми цю помаду і не тільки розіграємо в кінці, тому дивіться це відео до кінця. Знаєте, коли ти досліджуєш образ Тейлор Свіфт, в мене не вкладається в голові. Тобто вона приїжджає в якесь місто, і економіка цього міста зростає. Вона може щось сказати, і це впливає на політичні вибори. Тобто вона, очевидно, має потужний вплив. Червоний колір помади – це, звісно, частина її образу, але це також проявлення її сміливості. Тому я хочу розповісти вам про ті сміливі рішення, які зробили з Тейлор Тейлор. І давайте розберемо, тому що вони дуже цікаві. Ну, по-перше, Тейлор здобула велику популярність в стилі кантрі, але незважаючи на цей факт, вона все одно наважилась змінити повністю стиль з кантрі на поп. І спочатку це була хвиля хейту на неї, але вона не побоялась це зробити, вона пішла в це рішення. І в підсумку вона захопила глобальний ринок і стала зіркою величезного масштабу. Хіт, який зробив з неї світову зірку, це хіт Shake It Off. І там вона співає «Haters gonna hate, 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 hate». Тобто це дуже цікаво, вона стає світового рівня на пісні про хейтерів. І це одразу визначає її комунікацію далі. І ось тут така порада, да, не боятися міняти щось, що вже не працює, якщо ти хочеш йти в щось нове. Я це точно знаю, тому що я працюю зі студентами, да, в мене є навчання і по SMM, і по особистому бренду, і я от точно знаю, як люди часто бояться змінювати якесь своє життя, йти в щось нове, бояться щось втратити, хоча мають вже нові цілі, які їх запалюють. Наступне сміливе рішення Тейлор, воно повпливало насправді абсолютно на весь ринок. У 2014 році в музичній індустрії почався перехід від CD на Spotify та Apple Music. Для артистів це була катастрофа, тому що Apple, Spotify виплачували їм дуже мало грошей. Більше того, Apple пропонував своїм користувачам 3 місяці безкоштовного прослуховування, і що означало, що доходи артистів сильно падали вниз. Це не подобалося всім артистам, але більшість просто з цим змирились. Коли Тейлор вирішила, що вона буде голосом цієї історії, вона не буде мовчати, і вона написала публічне звернення до Apple. Тейлор написала в листі, що вона вже на тому рівні, коли вона може собі дозволити не отримувати оплату 3 місяці, але молоді артисти не можуть. І вона виступила за цих молодих артистів і за себе, І для Apple це був насправді дуже гучний скандал. Це підхватили всі ЗМІ, і Apple змінив свою політику. Тобто просто вдумайтесь, ця людина змінила політику Apple. І так Тейлор стала тією, яка почала диктувати правила на ринку. І наостанок один з найсміливіших вчинків Тейлор – це те, як вона перезаписала свої альбоми у 2019 році. Тоді права на її пісні були викуплені разом з лейблом, і для багатьох артистів такий момент міг би бути просто крахом кар'єри. Але цікаво, що Тейлор не погодилася з таким вироком. Вона прийняла для себе стратегічно і юридично правильне рішення і вирішила перезаписати всі старі альбоми. І до всіх цих пісень додалась приставка Taylor's Version, тобто що це версія Тейлор. І фанати дуже класно відреагували на такий вчинок Тейлор. Більше того, ця вся хвиля дала нову популярність Тейлор, тому що всі заново почали слухати її старі пісні. Тобто ці всі пісні знову почали підніматися в чартах. І це просто, знаєте, як з кризи вийти абсолютно в хітову історію. Ось це так сталося з Тейлор. Насправді, далі ви ще почуєте не одне сміливе рішення від Тейлор, просто вже в інших блоках і в інших речах, які ми достанемо. Але точно можу сказати, що Тейлор завжди вміла відстояти свої права, вона завжди вміла казати про те, що її турбує, і вона не підлаштовувалась під обставини. І, звісно, Unboxed tip, який можна тут дати. Не бійтеся змінювати напрям, не бійтеся йти за своїми цілями, не бійтеся відстоювати себе, тому що така сміливість приводить до успіху. Друзі, якщо вам цікаво дивитися це відео, будь ласка, не забудьте поставити палець вверх, це надзвичайно важливо для каналу, щоб це відео просувалось. Не забудьте залишити коментар, можливо, що вам подобається зараз з цього відео, які берете для себе рішення або чиї розбори хотіли подивитися далі. Ну і також, звісно, буду рада, якщо ви підпишетесь на канал, це надзвичайно важливо для мене. Наступний пункт, який хочеться достати, це такий символ змії. І насправді це, мені здається, ну, я не можу судити за Тейлор, але виглядає так, ніби це був один з найскладніших періодів в її житті, коли весь інтернет писав їй, що вона змія. Почалося все з відомого інциденту, коли на VMA в 2009 році Кані Вест забрав нагороду в Тейлор і сказав їй, що ця нагорода могла дістатися Бейонсе, і Тейлор їй не заслуговує. Але на цьому ситуація не закінчилась. Через декілька років Кані випускає трек Famous із рядками «I made that bitch famous» про Тейлор. Він стверджував, що перед випуском пісні отримав від неї згоду на цей рядок. Тейлор почала відкрито заперечувати це, але в конфлікт вступила Кім Кардаш'ян, яка опублікувала вирізане відео з цієї розмови, де Тейлор ніби підтверджує цей рядок. Ну і ви уявляєте, Тейлор, яка завжди була для людей, знаєте, таким прикладом щирості, писала свої щоденники і так далі, в якийсь момент просто повністю все перевертається, і всі починають називати Тейлор змією, починають казати, що от вона їх обманула і так далі. Це був вирізаний шматок з розмови, тобто, скоріше все, це взагалі був наклеп, але все одно Тейлор стала такою мішенню публічного булінгу. Тейлор був рік мовчання на цю тему, і після цього великого скандалу вона повернулася і повернулася, знаєте, так одразу красиво, повернулася з альбомом. Це був альбом, який мав назву Reputation, тобто репутація.
І в цьому альбомі дуже багато різних пасхалок. Перший трейлер в соцмережах — це була така гігантська чорна кобра. Тобто, розумієте, от їй писали всі, що вона змія, вона не відмовилась від цього, а вона навпаки взяла це собі, присвоїла. І ось тут сталася така її велика трансформація в таку певну сміливість, в певне таке визнання своєї тіньової сторони. І це було дуже потужно і дуже масштабно. Тут Unboxed tip, звісно, очевидний. Якщо ви зараз в кризі, якщо ви зараз в складній ситуації, можливо, це момент, коли ви можете цю кризу перевернути навпаки в свою силу. Знаєте, часом, щоб полетіти наверх, треба відштовхнутися від дна. І, можливо, це саме ваша історія. І, можливо, вам, як Тейлор, потрібен певний час, певна тиша, певний рік, а можливо, більше чи менше, де ви можете сісти і подумати, а як я буду рухатись далі. Також в цій ситуації, мені здається, можна дати ще одну пораду – це не боятися своїх тіньових сторін. Ми часто боїмось визнати, що ми не ідеальні, що ми якісь там не такі, да, що в нас є і такий недолік, і такий недолік. Але, можливо, суть в тому, щоб визнати цю тіньову сторону, не тікати від неї, а зробити її частинкою себе. Мені здається, взагалі нам всім такий класний урок – не боятись бути неідеальними і не боятись бути в кризі. Друзі, вже традиційно у нас невеликий розіграш. Ми хочемо розіграти червону помаду, яку обожнює Тейлор. Нехай вона вас заряджає на сміливі рішення, та книгу про Тейлор, щоб ви могли надихнутися її історією ще більше, щоб взяти участь в розіграші. Просто напишіть коментар і вкажіть в коментарі нік на свій інстаграм, щоб ми вас знайшли. Наступна річ, яку хочеться достати, говорячи про Тейлор, це, ну, в мене тут така книжечка про кохання, про любов. Але взагалі тут мав би бути, знаєте, такий щоденник Тейлор. Тому що Тейлор стала популярна завдяки її текстам і завдяки тому, що вона свою творчу кар'єру і свої пісні вона писала як щоденник. Це реально стає її такою візиткою, тому що вона часто писала про реальних людей, про реальні події, ЗМІ розбирали так, а про що тут зараз. Фанати постійно шукають пасхалки до тих чи інших пісень. Тобто, от знаєте, от я навіть зараз стою, думаю, блін, от у нас ніби так не прийнято. Якщо є такі артисти, які так пишуть, напишіть про це в коментарях українські, але мені зараз поки от не приходить в голову, щоб артисти через пісні розповідали якісь свої історії, щоб треки, да, це не були просто там потанцювати чи поплакати і так далі, а от прям дійсно, щоб вони розповідали якісь речі. Ну, правда, звісно, класно, що Тейлор сама пише ці пісні, тобто ми розуміємо, що вона розповідає свої історії. А історій в неї дуже багато, тому що постійно розповідають про нові романи Тейлор, які в неї були. І знову ж таки, це дуже цікавий кейс, тому що з одного боку Тейлор так хейтили за всіх тих хлопців, з якими вона зустрічалась, просто капець. Але вона не приховує цей факт, а бере його і про нього співає, і робить це своєю суперсилою. Ну і, звісно, цікаво, тому що нещодавно вийшла новина, що Тейлор заручена за Тревісом Келсі. І можна сказати, що цим самим в Тейлор розпочався новий етап в її творчості, тому що раніше вона писала про всі свої любовні романи. А тепер це такий новий етап стабільності, зрілості, партнерства. І дуже цікаво, які пісні ми отримуємо зараз. До речі, зовсім скоро має вийти альбом Тейлор, якщо він вже вийшов, напишіть в коментарях, і кажуть, там буде багато пісень про її нові стосунки.
Тому будемо слухати разом. Напишіть, що там вийде потім в кінці. Взагалі мені дуже відгукується цей пункт про любов, тому що я вірю, що коли ти створюєш з любові, ти отримуєш найкращий результат. І я вірю, що найбільші проекти, взагалі все, що створено в любові, воно приносить великий ефект. І, як ви зрозуміли, Unboxed tip саме в цьому контексті. Дійте з любові, створюйте з любові. Тому що коли ви дієте з любові, навіть найскладніші ситуації стають вашою зоною росту. Так, друзі, невелике нагадування, що ще більше різних розборів моїх історій і мого життя в моєму інстаграмі, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, я завжди там вам дуже рада. Наступна річ, яку хочеться дістати, це такі браслетики дружби, які ми носили в дитинстві. Але для Тейлор вони означають значно більше, тому що це символ її ком'юніті – Swifties. В 2023 році під час її знаменитого Eras Tour, друзі, якщо я це прочитала неправильно, можете написати мені про це в коментарях, але жорстоко не хейтіть. Під час цього туру її фанати обмінювались ось такими браслетиками. І це стало символом цього туру. Тому що в одній з пісень є фраза «So make the friendship bracelet». І звідси пішли ці браслети. Цей тренд, він не лише об'єднав фанатів і так сильно посилив ком'юніті, але й також просто вдумайтесь, запити на ці браслети зросли на 22 тисячі відсотків. 22 тисячі відсотків, а продажі сягнули до 5,5 мільйонів доларів. Скільки коштує такий браслетик? Ну, я думаю, не так багато. Я думаю, ви вже здогадались, чому я достала ці браслетики, тому що хочеться розібрати ком'юніті навколо Тейлор. Ну, перше, я думаю, важливо сказати, що дійсно я вже багато говорила, що вона ділиться своїми переживаннями щиро дуже. Вона ділиться цим в піснях, вона раніше, зараз менше, часто і в коментарях переписувалась з фанатами. Вона прям була дуже щира своєю аудиторією, і аудиторія почала з нею слідкувати як за серіалом, і це спровокувало такий ефект. Далі дуже класний кейс, але Тейлор влаштовувала приватні прослуховування, такі secret sessions для своїх фанатів, які першими слухали її альбом. Зараз, до речі, це стало популярним, тобто бренди почали запрошувати своїх клієнтів, а не лише інфлюенсерів на різні події. Але раніше такого ніхто не робив, і Тейлор була одна з перших. Ще один інструмент, який дуже класно працював на ком'юніті, це в Тейлор дуже багато різної гейміфікації. Вона дуже часто залишає такі якісь пасхалки в кліпах, в піснях. Вона прям реально дуже цікаво прогріває до своїх турів, до своїх альбомів. Вона влаштовує їм певну гру, і їм цікаво бути частиною цієї гри. Навіть є якийсь додаток, де її фанати вгадують, в якому костюмі буде Тейлор, як вона там буде, чи вона зробить це, чи вона не зробить це, яку пісню вона заспіває, яку не заспіває. Тобто гейміфікація тут просто неймовірна від турів до пасхалок в текстах. Тобто це прям ціла така, мені здається, якась в Тейлор є окрема команда, яка з цим працює. В Тейлор дуже багато ритуалів і символів різних. Це саме те, що робить нас ком'юніті, коли в нас є Те, що нас об'єднує. Це і ці браслетики, це, наприклад, той факт, що Тейлор дуже любить число 13, і це прям ціла маркетингова фішка Тейлор, вона прям часто виводить цю цифру десь на різних постерах, турах і так далі. Фанати прям приходять на концерти, одягають якісь футболки з цією цифрою, малюють собі на руках, тобто це їх такий секретний код. І, напевно, найголовніший пункт, який хочеться сказати, коли ми говоримо про ком'юніті, це відчуття спільної місії. Тейлор ніколи не робить щось і така, ну це я. Вона це подає, як ми з фанами це зробили. І вся її аудиторія відчуває приналежність до якогось руху, приналежність до певних речей, які вони разом роблять. І коли у вас є спільна місія і ви разом чогось досягаєте, це дуже сильно вас зближує. Тому ком'юніті Тейлор одне з найсильніших, мені здається. Ну і, звісно, Unboxed tip тут: будуйте ком'юніті навколо себе, будуйте лояльність. І насправді найкращий спосіб це зробити – це бути щирим своєю аудиторією. По собі скажу, місцями це складно. Ну, знаєте, якщо ти проживаєш якийсь важкий період в житті, складно бути на 100% відверто, але саме щирість будує той справжній connect між вами та аудиторією. Наступна і остання така ключова крапка в дослідженні Тейлор – це глобус. І говорячи про глобус, хочеться розповісти вам про термін, який ввели економісти та журналісти – Swiftonomics. Насправді це абсолютний феномен, той факт, що дослідили, що дійсно економіка міста зростає, коли Тейлор приїжджає в те чи інше місто своїм туром. Ось останній тур Тейлор, Eras Tour, називають економічним локомотивом, тому що, наприклад, в Сінгапурі влада офіційно говорила, що концерти Тейлор принесли туризму десятки мільйонів і підняли ВВП країни. Просто вдумайтесь. Ну і, до речі, факт, що Time назвали Тейлор людиною року після цього туру. Це, мені здається, максимально масштабно, і коли ти починаєш досліджувати, а чому Тейлор там це вдавалось і так далі, тут є на це ряд причин. Перше, це така ностальгія, тому що Eras Tour – це тур, який присвячений декільком її останнім різним турам, тобто там є різні пісні. По-друге, артисти часто їздять в тури, щоб підтримати свій новий альбом. А в цьому випадку абсолютно не так. Цей тур, він створювався як окреме шоу. По факту Тейлор продає не свій концерт, а продає прям її останні 17 років життя, де були різні альбоми, де вона прям розповідає різні свої історії, де разом її фани і вона проживають на сцені різні періоди її життя, і тому цей тур став таким феноменальним. Знову ж таки, продовжуючи тему гейміфікації, тут її також було багато, там і фани могли виходити на сцену, вона їх залучала. На кожному концерті Тейлор виконувала дві пісні, які більше протягом туру не повторювалися. Ці дві сюрприз-пісні завжди фанати чекали, яка ж цього разу буде пісня. Знаєте, я коли дивилась якісь тіктоки з цього туру, мені здавалося, що це просто 10 різних концертів.
Я була трошки в шоці, що це все один концерт. Те, скільки вона разів змінює костюми, масштаб того, що вона робить. Ось цей дуже популярний момент, коли вона пригає з сцени, ніби ось так в воду. Ну, це, звісно, не вода, але це також, ну, мені здається, дуже такі феноменальні різні деталі. В якийсь момент її тур перестав бути просто туром, да, а став таким культурним моментом. І як наслідок саме цей тур подейкують зробив її мільярдеркою. А виручка з цього туру перебільшує 2 мільярди доларів. І Forbes пише, що це перший тур в історії, який побив таку планку. Ну і тут, мені здається, важливо сказати, що розпочинається нова ера в Тейлор. Це така помаранчева ера, на честь цього Google видавав такі оранжеві конфеті, плюс ця обручка, новий альбом, і це повністю така її нова історія. До речі, цікаво, бо Тейлор постійно прив'язується до різних кольорів. Тур Reputation мав такий чорний і червоний кольори, Lover мав такі рожеві пастельні кольори, і зараз у неї розпочинається нова помаранчева історія. Дуже цікаво також про вплив Тейлор, да, тому що коли вона оголосила про це, багато брендів це підтримало. Від M&M's до Empire State Building. Додаток Canva підготував спеціальні шаблони в помаранчевому стилі. З маркетингового боку це ідеальна історія. По факту кожен її альбом – це такий ребрендинг особистості, і кожен альбом запускає заново цікавість до Тейлор. І Unboxed tip тут це, ось знаєте, порада, щоб ви не продавали продукт, а продавали досвід. Тому що Тейлор, вона продає досвід, вона продає частинку себе, своєї історії. Бути фанатом Тейлор цікаво. Бути її фанатом – це бути причетним до певної історії, до певного руху, до певної боротьби за якісь права і так далі. І саме це робить з Тейлор Тейлор. І саме тому Тейлор людина року по версії журналу Time, саме тому Тейлор б'є просто всі рекорди, які тільки можна побити. І саме тому Тейлор з найбільших скандалів і найбільших хейтів, коли здавалось, що вона просто не витримає такого тиску, вона виходила ще більш сильнішою після. І насправді, можливо, не хочеться закінчувати на такій, там, знаєте, негативній ноті, але хочеться мені сказати, що от чим більше я досліджую стратегії успіху відомих людей, я розумію, що, боже, вони стикаються з таким хейтом, з такою часом несправедливістю, з таким болем просто, з такою хвилею засудження. Треба бути величезно сильною людиною, щоб пройти це. Для нас це просто кейс, типу, о, прикольно, там захейтили її, і вона вийшла, супер клас. Ми там розібрали це відео на YouTube і пішли жити далі своє найкраще життя. А для неї, уявляєте, які це були великі історії. І, звісно, це захоплює. Тому класно, що є ця рубрика, і класно, що це можна тут розібрати. Друзі, дякую, що дивились це відео до кінця. Нагадую, беріть участь в розіграші, напишіть в коментарях, чий розбір би ви хотіли, або що вам подобається чи не подобається в стратегії Тейлор. І до зустрічі в нових відео. З вами була я, Таня Стороженко, і моя рожева пухнаста коробка, з якою ми розпаковуємо стратегії успіху. І не забудьте підписатися на канал, для мене це дуже важливо.